Отже, друзі, як і обіцяв, теніс, півфінал кваліфікації чоловіки. Віталій Сачко дочекався свого суперника. Їм з'ясувався Драксль, канадієць, представник Канади, 24-річний Дрексель, 145-та ракетка чоловічого тенісу рейтингу. Нагадаю, Сачко 166. Не дивлячись на те, що особисто для мене маловідомий взагалі цей Драксель, я вважаю, легким матч не буде. Вірю в Віталія. Віталій перемагав ще й не таких суперників. Пригадайте. Нагадайте, кого не так давно в минулому сезоні Віталій вигравав восени. Набагато зірковішого, ніж канадієць Драксель. А також іще у мене інформація для вас цікава. Якщо Сачко пройде Дракселя, Сачко може вийти на переможця пари Макдональд Греньє. Макдональд американець, достатньо потужний, як для нашого Віталія. А Греньє Франція, скоріш за все, не вийде. Вийде саме Макдональд. Так ось, якщо пощастить Віталію пройти Дракселя, Віталій вийде ще на більш небезпечного і потужного американця Макдональда. Колись Макдональд представляв не то щоб навіть сотню, а першу п'ятидесятку, я пам'ятаю. А зараз Макдональд вже 100, 115-й, якщо я не помиляюсь, десь 116-й. Ну, не вище 110-ї позиції, це точно. Але це не означає, що представники другої сотні — це хлопчики для биття. Отже, все ж таки, Сачко Дракслер. Драксель, вибачаюсь. Сачко, я думаю, все ж таки переможе канадця. А ось про фінал проти Макдональда поговоримо вже окремо. Я думаю, що завтра вже буде про що говорити, тому що я вірю в Віталія. Я хочу взяти перемогу Сачко над Дракселем. Так, в Канаді багато молодих талановитих тенісистів, а Драксель на 4 роки молодший за Віталія. Я думаю, на досвіді Віталій виграє все ж таки. Хоча вже давненько більше 5 років, та вже більше 7 років Дракслер в турі, але просто вже таких висот, як 145-та ракетка, він досяг тільки, ну, останнім часом в одиночних матчах, в одиночному турі, в одиночній програмі. Важко, друзі, важко прогнозувати, коли дуже мало інформації. Але все ж таки знову повторюю, так, іноді болюче на ті самі граблі наступаю, але не скажу, що я не прогнозую без надмірного такого пафосного патріотизму. Віталій, ми за тебе вболіваємо, не підкачай і виправдай нашу довіру. Будь ласка. Я думаю, Віталій, хоч і ментально, але почує наші посили. Вболіваємо за наших представників і представниць на Australian Open, щоб, ну, принаймні, хоча б один представник у чоловічому тенісі був у нас. І максимально всі семеро наших дівчат були також в основній сітці Australian Open. Таким чином, друзі, по півфіналам кваліфікації на Australian Open у мене поки що все. Я бажаю, щоб наші якомога далі зайшли по турнірній сітці. І не забувайте підтримувати наших спортсменів і в даному випадку наших тенісистів, тенісисток. Не забувайте підтримати україномовний контент. Щиро дякую вам за підтримку. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки, коментувати. Дуже-дуже вдячний. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Тенісна скринька чекає вас в описі під кожним відео. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.